Всім привіт! Сьогодні хочу показати новинки від канадського монетного двору. Річні набори монет. Вони там кожного року випускають такі тематичні набори. У двадцять п'ятому році вони випустили ось цей Born in Naissance N, O Canada і Happy Birthday. Тобто вони кожного року випускають такого типу монети, просто міняється рік, а вся суть ось ці, в цих монетках, одно, в цих однодоларових монетах. Всі обігові монети чеканки двадцять п'ятого року, вони однакові, тільки міняється ось ця монетка. Тут що у нас ведмідь святкує день народження. Так, ось тут у нас три ведмеді. Вже, ну, оці обігові однакові, а три ведмеді щось святкують з прапором. Так, і Борн, новонароджений. Ну, тут новонароджений ведмідь. Ось так вони виглядають. Тобто ще продумано, що всередині йде конверт, в який ви можете запхати даний набір, і типу це виходить як, від, як відправити таку відкритку привітання. Також я ще замовив, мені прийшли, ось ще йде Peace and Joy в честь новорічних різдвяних свят, але це двадцять четвертий рік. двадцять п'ятий рік буде в кінці цього року. Ось тут так само, попередній рік тут бобер. Бачите, обігові однакові, але ось ця монетка, вона йде різною. І вона, і тираж її обмежений, і вони йдуть тільки в наборах, фактично. Так в обігу їх немає. Також такий цікавий набір <clears throat> в кольорі і просто в біметалі це сто років Air Force. Air Force — це є повітряні сили Канади. Ось так вони виглядають, ці монетки. Не знаю, тираж тут, мені здається, такий самий, ну, мається на увазі, якість чеканки така сама, як з ролів, то не, тут не є краще. Але от наборів тут пише п'ятдесят тисяч наборів. На цих монет вони обігові, фактично їх випускають багато. Але так прикольно в наборі. Також мені подобається. Та ось, ось, ось такі кольорові, яскраві, гарні. Якось так. На цьому будемо закінчувати. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.